Вот в этом месте мы готовим. У нас десять кастрюль, мы готовим двести пятьдесят литров каши и мясные. Плюс пятьдесят литров одну кастрюлю отдельно мал- маленьким щеночкам.
Аліса Мамчур розповідає, скільки треба кормів, щоб прогодувати собак у її притулку. А тут не багато, не мало, майже дві сотні чотирилапих. Щомісяця жінка витрачає тільки на харчі для тварин майже шість тисяч гривень. Рада б доглядати і більше собак, та бідкається, грошей немає, годує пухнастих за власну пенсію, ще допомагають родичі.
Проблема в том, что люди э, подкидают нам бездомных этих животных. Они не знают, что это не той притулок, который может их принять, понимаете? У нас уже нет ни места, ни денег, площади. Поэтому я просто прошу, есть муниципальный притулок, пусть они как-то э, сп- співпрацюють с ними, чтобы они именно открыли и помогли этим бездомным животным.
А це славнозвісний комунальний притулок. На його будівництво з міського бюджету минулоріч виділили двісті тисяч гривень. Цих грошей вистачило, розповідають міському житлово-комунальному господарстві, на відведення земельної ділянки, розробку проектно-кошторисної документації, зведення паркану та вольєрів для тварин. Цьогоріч в квітні перший місцевий показував, що вже збудовано, та нині чомусь потрапити до притулку зась, мовляв, немає часу показувати, що на території робиться.
У мене немає хвилини часу, ви не зрозуміли.
Поки ви говорите, ми б уже познімали. Що ж такого секретного на території притулку, так і не стало відомо. Тим часом, щоб все ж добудувати заклад, цьогоріч знову виділили гроші – майже триста тисяч гривень.
В цьому році виділено з міськ, не з міського, бю- з міського бюджету, але з природоохоронних коштів, які з екологічних коштів, е, які зібрані були, <clears throat> е, він же надійшли в міський бюджет, значить, було передбачено двісті дев'яносто тисяч на влаштування інженерних мереж з будівництвом е, будиночка, де будуть проху- проводитися стерилізація, утримання, е, медичний нагляд і так далі за тваринами.
От тільки займатиметься притулком К Т П сімнадцять двадцять вісім, а не зоозахисна організація, як це було раніше. Останні надаватимуть лише волонтерську допомогу.
У мене прийшли ці жінки, які займались притулком, і говорять, що вони не можуть виконати деяких речей. Ну, наприклад, е, ми ж їм дали гроші для того, щоб е, стерилізувати собак. Там треба проводити тендер. Очевидно, що у них нема спеціалістів. Буде структура біля К Т П, при К Т П створена. Там буде п'ять-шість чоловік. Е, Ну, не гіцлі, як колись казали, а люди, які будуть відловлювати собак, будемо стерилізувати.
А після стерилізації тварин знову ж таки відпускатимуть на волю. Та зафункціонує притулок тільки після того, як його добудують, каже головний комунальник Рівного Іван Гема. Допоможуть і звіринцю на Млинівській. На сесії міськради йому виділили двадцять п'ять тисяч гривень. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.